Який же він м'якенький. Ой, якось трішки незручно вийшло. А хоча, чому незручно? Знайомтеся, це звір, це мій давній-давній друг. А у вас були такі друзі у дитинстві? Якщо так, то напишіть мені в коментарі, хто і як їх було звати. Це ж цікаво. Отож, сьогодні в нас цікава книга. Не про Гаррі Поттера. Поттеріана іде на паузу. Ну, я, звісно, пізніше продовжу розповідати вам про пригоди Гарріка, що вижив, але пізніше. Тож, не Гаррі Поттер. Але цю книгу також написала Джоан Роулінг. А ви думали, що вона пише лише про Гаррі Поттера? Ні. У неї є дуже багато цікавих книг. До речі, і для дорослих. Та саме мені чомусь подобаються дитячі книги цієї письменниці. Про таку книгу я вам сьогодні і розповім. Отож, Різдв'яна свинка. Це історія про дружбу, самопожертву і надію. Колись давно маленькому хлопчикові Джекові подарували свинку, рожеву плюшеву свинку. І вона стала для малого справжнім другом, який завжди втішав, оберігав і допомагав. Так, ГС. Саме так почали називати Галну Слинку для спрощення. Допомогла Джекові пережити безліч проблем. Коли хлопчик плакав, свинка втирала йому слізки, а її ручки дуже класно можна було пожувати замість своїх пальців. Коли батьки Джека розлучилися, ніхто так не розумів малюка, як ГС, без слів. Переміни в житті дитини – це дуже страшно. Нова школа, нове місто, інші друзі, новий кавалер мами. І хто ж втішав Джека? Саме Гална Слинка. І уявіть собі, дівчинка, з якою хлопчик потоваришував першого ж дня в школі, така популярна, добра, весела, виявилася дочкою нового маминого кавалера. Джек, звісно, цьому зрадів. А от ми з ГС трішки насторожились. І виявилось недаремно. Голлі виявилася ще тою вередою і ревнивицею. Довередувалася, що розізлила Джека, і він їй нагрубив. Як я здивувалася! Адже це найслухняніший і найвічливіший хлопчик, про якого я колись читала. Тут от Голлі і показала свою підлість. Вона викинула слинку у вікно машини на ходу. Уявляєте, в переддень Різдва залишила їх обох без найкращого друга.
Як вона могла? Звісно, дівчинка зрозуміла, наскільки страшний її вчинок. Тому подарувала заміну ГС. Таке ж рожеве і плюшеве поросятко. Та не така та свинка, як ГС. Вона рожева, м'яка, з очима жучками і запахом магазину. Ну що в ній хорошого? Ми з Джеком вимагаємо Галну Слинку. Ні? Гаразд, самі знайдем. Так от, коли ми вже зібралися вночі іти шукати свинку, на допомогу прийшла нова іграшка-замінник. От так ми втрьох і помандрували у країну загублених. А там, мамцю, що тільки не гублять люди. Від столових приборів до діамантових сережок. І навіть натхнення і шкідливі звички. Хоча чому їх гублять? Від них позбавляються, але автор вирішила так. Подорож по країні загублених небезпечна, але цікава. Виявляється, що ГС може бути навіть ціннішою за діамантові сережки. Уявляєте? А чому? Бо в серці маленького хлопчика займає дуже багато місця. Пройшли ми утиль, потрапили в місто Тадеж. Це таке елітне містечко для VIP-гостей. Познайомилися з цікавими персонажами. А слинки ніде немає. Ну що за біда? Пригоди на пустки неприкаяних були небезпечні. Але ми впорались і помандрували у місто розлучених. ГС має бути там, адже ми з Джеком так її любили. Неочікувано, та і мені, і хлопчикові все більше подобається різдвяна свинка. Мені сподобалось, як вона втішала хлопчика, допомагала йому. А коли ми дісталися до острова улюбленців і зустріли там ГС, я і Джек зрозуміли, що місце слинки саме тут. А друга замінника треба рятувати, адже він нічим не гірший за оригінал. А оскільки це чарівна казка, все вийшло. Різдвяну свинку врятовано, з Голлі помирились, а попереду чудове Різдво. Дякую мамі Ро за таку добру казку для наших дітей. Думаю, ми всі заслуговуємо, щоб усе було добре і на надію, яку ця книга і дарує.
Ну що ж, ви зрозуміли, що книга дуже дитяча. І саме про такого друга дитинства. Хоч книга і дитяча, але вона надзвичайно мила і казкова. А скоро в нас самі казкові свята року. Новий рік, Різдво, Миколай. Не звертайте увагу на погоду, просто відео знімалося раніше. Та й взагалі може таке бути, що зима взагалі буде без снігу. Снігом чи без, але свята будуть. А свята для дітей – це що? Це подарунки. Не знаю, як у вас, а в мене завжди болить голова, що подарувати дитині на свято. Ну от що? От я вам сьогодні дала підсказку. Можете не дякувати, але вподобайку і підписку, ну ви знаєте. А ще напишіть мені в коментарі, що ж можна подарувати дитині, адже моя проблема з подарунком не вирішена. Тому швиденько біжіть купувати подарунки і написати мені коментар не забудьте. Ну, до зустрічі в нових відео. І почуй мене!